Тож, ти думаєш, що стартап – це твій квиток на приватний острів? Я тут, щоб врятувати тебе від втрати своїх грошей, бо зазвичай це квиток у нікуди. Я Ірина Швець, і в бізнесі я вже понад тридцять років, тому я знаю, про що кажу. Сьогодні я зруйную десять найтупіших міфів, які знищать твою мрію. Я кидаю тобі виклик. Додивись це відео до кінця, перш ніж запустити свою геніальну ідею. Міф номер один. Можна й без бізнес-плану. Уяви, у третій ночі тобі прийшла ідея, ти вже бачиш себе на обкладинці Forbes. Але стоп, ти стартуєш без жодної цифри. І через півроку у тебе мінусовий прибуток. Факт, сімдесят-вісімдесят українських стартапів закриваються в перші два роки, бо не рахують гроші. Челендж. Візьми аркуш і напиши три цифри. Скільки коштує один клієнт? Скільки він принесе грошей? І як довго він буде з тобою? Без цього ти навіть не гравець. Але навіть якщо ти все порахуєш, не думай, що за два роки купатимешся у грошах. Хочеш знати чому? Міф номер два. Через два роки мільйон у кишені. Кожен, хто обіцяє тобі мільйон доларів за два роки, бреше. Середній шлях до мільйона доларів річного доходу – це п'ять-сім років пекельної роботи. Airbnb чекав шість років, Grammarly більше ніж десять років. Хочеш швидких грошей? Йди на фріланс. Стартап – це марафон, а не спринт. І знаєш що? Для стартапу зовсім не потрібно бути генієм. Наступний міф розвалить цей стереотип. Міф номер три. Треба бути Ейнштейном ідеї. Твоя ідея не потрібна бути революційною. Монобанк не винайшов банкінг. Вони просто прибрали черги і додали котика. Зараз вони коштують мільярд доларів, а котик став мемом. Челендж. Поговори з десятьма людьми. Якщо троє скажуть, я готовий купити це прямо зараз. Вітаю, ти переміг дев'яносто відсотків інших стартапів. Але навіть з ідеєю інвестори не кинуться допомагати. Міф номер чотири. Інвестори вирішать усі проблеми. Думаєш, мільйон від інвестора – це перемога? Це тільки старт. Інвестори питають лише, скільки ти вже продав? Чому саме ти? Джукери зібрали сто двадцять мільйонів доларів на соковижималку за чотириста баксів. Збанкрутували. Гроші не продають продукт, продаєш його ти. А тепер уяви, інвестори таки дали тобі гроші. Думаєш, треба працювати двадцять чотири на сім без сну? Топ. Наступний міф шокує. Міф номер п'ять. Працюй двадцять чотири на сім або згорнешся. Це міф. Працювати двадцять чотири на сім – найшвидший шлях до вигорання і панічних атак. Наука каже, після п'ятдесяти годин продуктивність падає на тридцять відсотків. Лайфхак. Правило вісімдесят на двадцять. двадцять відсотків твого часу дають вісімдесят відсотків результату. Спи по сім годин, і ти обженеш тих, хто ночами кодить без відпочинку. Але навіть працюючи розумно, ти почуєш, українські стартапи нікому не потрібні. Але це брехня. Міф номер шість. Українські стартапи не мають шансів глобально. Grammarly, GitLab, Reface. Всі вони з України. І всі вони коштують мільярди. Ти можеш зареєструвати компанію в С Ш А за один тиждень. Твоя суперсила – це українські інженери за адекватну ціну. Використовуй це. Але багато хто боїться провалу. А провал – це не кінець, це початок. Міф номер сім. Провал – кінець кар'єри. Я зазнала невдачі. І що? В Америці провал – це диплом, M B A. Інвестори люблять тих, хто вже впав, бо вони знають, де граблі. В Україні про провали мовчать. І я кажу, почни розповідати. Твій досвід – це твоя суперсила. Добре, скажеш ти, але без грошей я нічого не зроблю. Серйозно? Міф номер сім. Стартап без грошей – труп. Євгеній Демченко зробив із двохсот доларів шестизначний дохід. Як? Спочатку знайшов клієнтів. Челендж. Якщо ти не знайдеш десять людей, які заплатять по п'ятдесят доларів, ти ніколи не знайдеш інвестора, який дасть п'ятдесят тисяч. А тепер цифри, які тебе здивують. Міф номер дев'ять. Український ай ті крапля в морі. Український ай ті – це сім відсотків В В П України. Це шість і сім мільярда доларів експорту щороку. Навіть маленький стартап створює робочі місця, платить податки, підтримує економіку. І нарешті останній міф. Технології – це круто, але без однієї речі твій стартап приречений. Міф номер десять. Стартап – це лише про технології. Я створила крутий продукт, і ніхто не купував. Чому? Бо не було маркетингу. Успіх дорівнюється п'ятдесят відсотків продукт плюс п'ятдесят відсотків маркетинг. PetCap – відео з котом. п'ятдесят мільйонів переглядів, вибух продажів. Твій кот нічого не вартий, якщо ніхто його не бачить. Висновок. Щойно знищено десять міфів. Перестань чекати, перевір ідею, зроби перший продаж. І виспись, і ти не станеш сумною статистикою. Я Ірина Швець, і в бізнесі я понад тридцять років. А тепер чесно, в який з цих міфів ти вірив найбільше? Напиши в коментарях. Найкращий коментар потрапить у наступне відео. І якщо це відео врятувало тебе від провалу, розбий кнопку лайк, підпишись. Бо щотижня я рятую твій бізнес.